Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні хочу з вами подивитися одне питання, яке стосується п'ятниці, сьомого квітня. Подивимося з вами імовірні загрози саме на цей день. Чому ми дивимося цей день? Тому що саме в п'ятницю у нас буде свято, релігійне свято, свято Благовіщення. І, як правило, на свята в нашій країні більше відбувається якоїсь активізації від ворога. Тому ми зараз з вами подивимося, що нас може чекати саме у цей день, так, які можливі загрози ми можемо мати. Ось, вас попрошу, як завжди, підтримати мене вподобайкою, підписатися, так, зберегти баланс між нами. Більше моїх прогнозів ви можете побачити у телеграм-каналі, силочка є у шапці профілю. Якщо вам необхідна особиста консультація, буду чекати ваших повідомлень у Дірект Інстаграму. Посилання також є у шапці профілю. І так, п'ятниця, сьоме квітня, так, які можуть чекати нашу країну а, ситуації та можливі загрози. Так, ну, що я вам скажу? Перше, що я дивлюся тут, що дуже ми, а, дивіться, карта йде духовності, карта традицій, карта захисту, карта такої стабільності. Ось, а, ми, а, як наче під куполом знаходимось. Тобто це велике свято, і одразу мені йде, що ми а, ну, маємо якийсь такий, знаєте, захист. Але при цьому дуже піднята тривожність. Тобто ми налякані, мож, ну, люди можуть дуже бути такими, знаєте, чутливими до того, що відбувається. Спостереження йде. І а, дуже напружена така ситуація. Залежність по дияволу говорить про якийсь такий прояв агресії. Далі дивимося. Мені ідуть таки, дивіться, лінія, лінія кордону, це кордони країни, так? І там можуть бути звідтіля провокації. Мені йдуть жезлові карти, карта, ось дивіться, карта супротиву, карта вогню. Це говорить про активацію таки і мечі, активацію якоїсь загрози. Тобто так, у цей день не виключено, що можуть бути якісь активні речі. Але мені таки йде дуже багато маніпуляцій, тобто не без того. І карта перемоги. Карта перемоги – це нашої перемоги. Тобто маніпулювання можуть бути, якісь можуть намагатись провокації робити в цей день, але карта перемоги показує, що ми можемо втримати ситуацію в плюсі для себе. Давайте подивимось ще тут. Ну, мені іде, дивіться, карта мечова, напруження може таки бути, але тут карта жіночої енергетики йде, тобто активізація жінок, активізація матері. Ось, і а, карта підтримки все.